Слава Україні! Слава Збройним силам України! Найперше і найбільш поширене питання, що задають військовому у колі родини, у колі друзів. Як там на війні? Дуже страшно. І щоб дати відповідь, воїн потрапляє в легкий ступор, починає ритися у своїх думках, у спогадах, щоб якось правильно відповісти на це незручне питання. Спробую дати психологічне пояснення з цього приводу. Кожна психологічно здорова людина у небезпечній критичній ситуації переживає відчуття страху. Бо це природня захисна реакція організму на небезпеку, і це є нормально. Але насправді найвищий рівень страхів і переживань військовий пережив ще тоді, коли вперше усвідомив, що йде на війну, в зону бойових дій, до виконання бойових завдань за призначенням. Саме тоді кожен згадує свій дім, свою родину і свідомо розуміє і погоджується, і сприймає той факт, що існує висока вірогідність того, що назад додому він може більше ніколи не повернутися. Це досить неприємне і болюче переживання і відчуття. Але під час виконання завдань, під час бойових зіткнень, всі думки і вся увага у воїна сконцентрована лише на бойовій роботі. По-особливому сильні відчуття, коли гостра небезпека позаду, коли можна розслабитись, відпочити. Це неймовірний приплив позитивних емоцій. В ці моменти воїни жартують, знімають прикольні відео, розважаються, чуємо специфічний військовий гумор, жарти. Хоча по факту хороший настрій не тому, що на війні так весело, так романтично, а просто тому, що сьогодні знову залишився живим, що життя продовжується. Слава Україні! Слава Збройним силам України!